Хто придумав, що коти мають мити вуха? Вільна хвилька є, поспи, щоб ніхто не рухав. У холодку затишок руденький дрімає, сили має надлишок, от йому й влітає. Впіймав курча, зате квочка набила бо мати. Висить прання на шнурочку, кортить його зняти. У господині на столі полиськав сметану, вилетів аж на мітлі з кухні до паркану. Обтрусився, облизався, подражнив собаку, під хостою спати вклався на м'якеньку лапу. Засинає і муркоче. Дарма закрила двері, буде голову морочить киць, киць до вечері.